Ми маємо правильну чотирикутну піраміду. Це означає, що в основі лежить А Б С Д квадрат, і основа висоти піраміди, точка О, це центр квадрата, тобто перетин його діагоналей. Нам потрібно знайти об'єм піраміди, а об'єм піраміди – це одна третя площа основи множиться на висоту нашої піраміди. Площа основи – це площа квадрата. Таким чином, нам потрібно знайти сторону квадрата. А так як нам відомі координати точок А і Б, то ми можемо знайти довжину сторони А Б. Це корінь квадратний, п'ятнадцять віднімаємо мінус один, додаємо один до квадрату. Далі один віднімаємо п'ять і до квадрату. І десять віднімаємо шість до квадрату. В результаті ми будемо мати шістнадцять у квадраті двісті п'ятдесят шість, мінус чотири у квадраті шістнадцять і чотири у квадраті знову ж таки шістнадцять. тридцять два і двісті п'ятдесят шість – це двісті вісімдесят вісім. Отже, А Б буде дорівнювати корінь із двісті вісімдесят вісім. Ну, в такому вигляді я поки що залишу, хоча, в принципі, можна виносити з-під кореня. Але давайте подивимося далі. Що нам відомо? Нам відомо, що ребро ми знайшли сторону квадрата, і тому площа основи це а у квадраті. Тобто, коли ми піднесемо цей вираз до квадрату, ми будемо мати двісті вісімдесят вісім. А далі ми ще маємо знайти висоту нашої піраміди, тобто довжину відрізка ес о. Використаємо ще той факт, що всі ребра піраміди рівні, а отже, наприклад, ребро ес а також дорівнює корінь із двісті вісімдесят вісім. Далі розглянемо прямокутний трикутник ес а о з кутом О, що дорівнює дев'яносто градусам. В цьому трикутнику ес а ми вже знаємо. Далі А О – це половина діагоналі А С. Так як ми маємо сторону квадрата, то діагональ А С ми маємо цю сторону помножити на корінь із двох. Отже, корінь із двісті вісімдесят вісім ми множимо на корінь із двох.
Ну, напевне, тут, якщо записати під спільним коренем, двісті вісімдесят вісім – це два помножити на сто сорок чотири і ще раз помножити на два. Тому в результаті ми будемо мати два, а корінь сто сорок чотири – це дванадцять. двадцять чотири – це ми знайшли діагональ квадрата. Тому А О – це половинка, отже дванадцять. І далі ми розглядаємо трикутник С А О і шукаємо його катет С О. С О – це корінь квадратний із С А в квадраті гіпотенуза і відняти А О в квадраті. Тому С О буде дорівнювати. С А у нас корінь з двісті вісімдесят вісім піднесли до квадрату, будемо мати двісті вісімдесят вісім. І відняти дванадцять у квадраті – це сто сорок чотири. Таким чином ми маємо корінь із ста сорока чотирьох, а це дванадцять. Все, ми маємо все для того, щоб знайти об'єм. Це одна третя площа основи, он ми знайшли двісті вісімдесят вісім. І далі множимо на висоту С О, яка дорівнює дванадцяти. Скоротимо і ми маємо двісті вісімдесят вісім помножити на чотири. Множимо на чотири. тридцять два, тридцять два і три – тридцять п'ять, вісім і три – одинадцять. тисяча сто п'ятдесят два. В даній задачі нам відомо осьовий переріз циліндра, іде мова точніше про осьовий переріз циліндра, а це А Б С Д квадрат, у якого А Б – це висота циліндра, а Д – це діаметр циліндра. Нам відомо координати точок К і М середини сторін А Д і С Д відповідно, і тому ми можемо знайти довжину відрізка К М. три, віднімаємо одинадцять до квадрату. Далі мінус п'ять віднімаємо один до квадрату. І потім сім віднімаємо мінус три. Фактично до семи додаємо три. В результаті ми будемо мати корінь квадратний, мінус вісім у квадраті шістдесят чотири, мінус шість у квадраті тридцять шість і десять у квадраті сто. В результаті ми маємо корінь з двохсот. Ну, можна записати двісті як два на сто, і тому це буде десять коренів з двох. Ми знайшли К М.
Далі, для обчислення площі бічної поверхні циліндра ми скористаємося відомою формулою два пі ер аш. Тому нам треба знайти радіус циліндра і його висоту. За умовою, осьовий переріз – це квадрат. І давайте сторону цього квадрата, яка водночас, наприклад, є висотою, ми позначимо через х. Отже, А Б дорівнює х. Так як К Д – це радіус циліндра, тобто половина від А Д, А Д у нас х, то К Д буде дорівнювати х на два. Розглянемо прямокутний трикутник М А Д. М, М К Д. М К Д. М К у нас гіпотенуза. Запишемо теорему Піфагора. Отже, К М у квадраті – це К Д у квадраті плюс Д М у квадраті. Ну, К Д ми вже написали, що це х на два, і М Д також дорівнює х на два, тому що М – це середина С Д. Тому К М ми знайшли, піднесемо до квадрату, от корінь з двохсот піднесемо до квадрату, це буде двісті. Далі підносимо до квадрату х в квадраті на чотири і х у квадраті на чотири. Справа додаємо, будемо мати два х в квадраті на чотири дорівнює двісті, або х у квадраті на два дорівнює двісті. Звідки х у квадраті буде дорівнювати чотириста. А отже, х буде дорівнювати двадцяти. Таке рівняння має два корені, плюс і мінус двадцять, але в даному випадку нас задовільняє тільки двадцять. Ми знайшли х, тобто ми знайшли А Б, ми маємо висоту, яка дорівнює двадцяти, ну і радіус буде дорівнювати половині від двадцяти, тобто десять. Або от два ер – це фактично діаметр А Д, який також дорівнює двадцяти. Ну, я візьму як радіус, тому S бічна буде дорівнювати два пі, ми множимо на радіус десять і на висоту двадцять. Скоротимо, скоротимо, де ж скоротимо? Е, перемножимо, перемножимо і будемо мати чотириста пі. чотириста пі – це площа бічної поверхні. У відповідь ми маємо записати відношення S до пі, тому у відповідь пишемо число чотириста.